Тобі не вистачило духу, і ти прислав по мене цю скажену білку?
Я не присилав, вона сама йде по твоєму сліду.
Трясця, звідки в тебе мій щоденник? Я його спалила.
Твій щоденник став для мене щоденним чтивом.
Але ми навіть з тобою не знайомі.
Помиляєшся, ми завжди зустрічались раніше у всіх можливих світах та історіях.
Тобто в інших світах?
До речі, не завжди все те, що ми палимо, горить.
Коли ніч поглине всі звуки, тишиною обірвуться слова. В той момент я перестану чекати, тиша стане моїм прокляттям, я створила тебе сама. Ясніше вогню завжди, минуле полум'ям палає. До тебе я спалюю мости, чому тоді це так сутність мою крає? Коли ніч.